I Vicoli Via Fiori Chiari. Це перекладається як щось таке, як алея яскравих квітів. Ну, я не знаю, чому у фрагрантіці його віднесли до східних пряних, але я згідна з тим, що це квіти. І ці квіти – це календула. <laughs> Несподівано, так? Тобто всі якісь там виробники, торгові марки, дизайнери, парфумери осмислюють, як би то ще подати троянду по-новому в своєму парфумі. І я собі буквально уявляю такого Trussardi, який такий підходить, такий календула! <laughs> От, ну, це неймовірно. Цей парфум, коли от тільки з'явилася оця от лінійка парфумів, і я побачила їх вперше в магазині, я їх тестувала в магазині, мене найбільше вразив і привернув мою увагу саме цей парфум, саме ця календула, тому що це неймовірно, я ніде не чула аромату календули в жодному парфумі. І вона настільки натуралістична, вона настільки гарно зроблена, що ти, коли вдихаєш цей аромат, ти відразу розумієш, що це календула, в тебе жодних сумнівів нема. Отака от гірка, дуже натуральна, свіжа оця от квітка. Ти буквально її бачиш перед очима, цю яскраву таку жовто-гарячу, таку оранжевого кольору цю календулу. Я була захоплена дуже цим ароматом, і я хотіла його купити. Але, бачите, купила я не його. Все ж таки я купила цей от інший аромат. Так, тепер розказую чому. Ця квітка дуже класна, гірка. От вона реально, та гіркота в неї така, <laughs> така дійсно, як в календулі. Ви просто ніби берете настоянку календули, ви можете, не знаю, піти в аптеці і собі нагадатися, <laughs> як вона пахне, або ще колись заварювали для полоскання горла чи щось таке, оцю суха ще є календула. І от дійсно отак воно пахне. Це дуже круто. Мені подобаються такі аромати. Вони в мене ніяк не асоціюються ані з хворобами, ані з ліками, ані з чим іншим. І от реально цей парфум з усієї цієї лінійки, він дуже яскравий, він просто такий, от, що звертає на себе увагу. Він стартує анісом, в нього тут також є оцей от анісовий старт, але цей аніс також дуже мало тримається, він тільки буквально на початку. Лимону я в ньому не чую, не чую кислоти, не чую ніякої такої цитрусовості. Це аніс, який відразу переходить в цю гірку календулу. В середніх нотах це, власне, оця календула і більше нічого, крім календули. Це дуже гарно звучить, мені подобається аромат календули, але пахнути календулою – це, мабуть, якось дивно. Ну, я би, напевно, хотіла його мати в своїй колекції просто як як аромат, якого я ніколи більше ніде не зустрічала, і він мені, в принципі, подобається, можливо, я би зрідка ним користувалася. Але це не універсальний аромат, не такий, який тобі захочеться постійно. Ця гіркота, вона присутня в ароматі постійно і вона досить насичена. Вона і в верхніх нотах, і в середніх нотах. На волосі і на одязі дуже сильно цей аромат гірчить, дуже натурально календулою. В базі він засолоджується і стає як ваніль, але як оця от не солодка кондитерська ваніль в кондитерських виробах, а як гірка ваніль. Можливо, просто ще продовжується оця нота календули, ця гірчинка залишається і до бази, і це все змішується з тою гіркою ваніллю, але все ж таки, чим далі в базі він залишається на шкірі, тим більше засолоджується, та солодкість якось в ньому посилюється. Можливо, я чую цю таку гостринку ванільну в ньому, але солодкість, мені здається, що тут от є в базі лікер, і це, скоріше за все, отака лікерна солодкість більше. І мені тої лікерної солодкості забагато. Через це той парфум мені чомусь здається більш таким, напевно, жіночим. Мені бракує в ньому об'єму. Я би хотіла до нього додати ще якоїсь кислинки в базі або, можливо, в середніх нотах, бо оцього лимона, який тут заявлений, я взагалі не чую. Ну і що я можу сказати? Я його не купила, не офлаконила якраз тому, що при тому всьому захваті, який в мене викликав старт і середні ноти, він все ж таки мені здався надто таким, ну, не те, щоб плоским, а я би хотіла, щоб в ньому було більш складне звучання. Отак от я би це описала. Але абсолютно достойний аромат, абсолютно він оригінальний і незвичний. Стійкість у нього середня, 5 годин і більше. На волоссі він дуже довго шлейфить. Аромат унісексовий, 2020 рік. Ну, я не знаю, наскільки чоловіки це будуть сприймати. Він для мене, напевно, найбільш жіночий з усіх тих, які представлені в оцій от лінійці. Окрім того енхенсера, звичайно.